Усім привіт! Мене звуть Семен Павученко. Сьогодні ми будемо вирізати, клеїти, ліпити. Це мій перший подібний урок майстерності, тому я трішки хвилююся. Ну, зовсім крапулечку. Але ж ви будете уважно мене слухати, правда? Тоді немає чого хвилюватися. Сьогодні я хочу вам показати щось із того, що вмію добре робити сам. Клей і ножиці давайте відкладемо у бік, бо я не знаю, чи є біля вас хтось із дорослих. А от пластилін і дощечку ми залишимо. Тут такі яскраві кольори, та й сам пластилін м'якенький і не липне ні до рук, ані до лапок. Якраз такий, який нам потрібний. Давайте трохи пофантазуємо і вирішимо, що будемо ліпити. Я можу розповісти, як з кількох шматочків пластиліну зліпити песика або кошеня. Кожна дитина мріє про хвостатого друга, та не в усіх вони є. Я навчу вас ліпити собачку. Хочете глянути, якого красеня я змайстрував для себе? Правда, симпатичний. Це мій улюбленець. Він завжди біля мене. Спробуйте самі зліпити собі схоже цуценя, а я вам допоможу і розкажу, як правильно це зробити. Спочатку потрібно вибрати для песика колір. Беремо шматочок жовтого пластиліну і робимо з нього дві кульки. Одну більшу, другу меншу. Якщо пластилін м'якенький, то кульки робляться швидко. Ось уже й готові. А зараз візьміть у руки більшу кульку і зробіть із неї фігурку, яка б була схожа на горбок. Погляньте на малюнок. Ваша кулька має мати такий самий вигляд. А тепер візьміть у руки круглу кульку й обережно прикріпіть її до горбочка. На малюнку показано, як мають виглядати наші фігурки. У нас так само. Значить, усе робимо правильно. Уже є тулуб песика й голова. Але собачці потрібні лапки. Для них підійде коричневий колір. З них теж зробимо кульки. Це будуть лапки. Ви пам'ятаєте, скільки лапок у песика? Так, чотири. І кульок у нас теж чотири. А тепер ці горошини потрібно прикріпити до горбочка тулуба. Друзі, у вас так само вийшло? Ой, але яка собачка без хвостика! Собачок без хвостиків не буває, потрібно його зробити. Візьмемо для цього такий самий колір, як на лапки. Ось такий хвостик мені подобається. Кажуть, що коли у песика закручений хвостик, він щасливий.
Мій песик буде завжди щасливий. Уважно дивіться, коли будете прикріплювати хвостика, щоб не помилитися. На малюнку показано, з якої сторони він має бути. Наш песик уже майже готовий. Ще потрібно виліпити мордочку і вушка. Беремо знову два маленьких шматочки коричневого пластиліну. Робимо з них трикутнички і трішки стискаємо у пальчиках. Вийшли ось такі два кумедні вушка. На малюнку показано, як мають вушка кріпитися до голови. Песикові ще потрібні очі. Візьмемо два шматочки білого пластиліну і ще два менші шматочки чорного. Зробимо з них чотири палянички. Білі коржики мають бути більші. Чорну паляничку накладаємо на білу і легенько стискаємо. Ось так. Ось як це має виглядати. Тепер потрібно приліпити очі на голову. Це потрібно робити дуже уважно, щоб песик не вийшов кривооким. Залишилось ще доліпити носик і язик. Для носика потрібен чорний колір. Носиком у нас буде ось така продовгувата кулька. Її потрібно трішки приплюснути, й можна прикріплювати. На малюнку показано, як це має виглядати. Ой, та там ще й язичок є. Його зробимо з червоного пластиліну. Беремо його зовсім трішки. Робимо таку фігурку, як на малюнку. Зробили? Тоді наліплюємо його трішки нижче від носика. Ось так, як на малюнку. Вийшов справжній охоронець і захисник. Я впевнений, що і ви, друзі, теж справились. Це ж зовсім не важко. Головне уважно слухати й дивитися. Сподобався урок? Мені теж. Я знаю, що ви любите фантазувати і робити своїми руками різні цікаві штучки. Хочете поділитись з іншими? Тоді пишіть нам на сайт, і ми із задоволенням послухаємо ваш відеоурок або допоможемо його зробити.